Там додали, що відеофіксація при оповіщенні та перевірці документів військовозобов'язаних працівниками Т Ц К відбувається безперервно. Якщо військовозобов'язаний відмовився від отримання повістки, то цей факт фіксують представники Т Ц К, складаючи відповідний акт. Таке роз'яснення надали в Чернігівському обласному Т Ц К та С П. Там зазначили, що у разі відмови резервіста або військовозобов'язаного від повістки під час проведення представниками Т Ц К заходів оповіщення складається акт відмови від отримання повістки, який підписують мінімум двоє представників групи оповіщення. Також він зачитується тому, хто відмовився від повістки. Потім цей акт подається керівнику районного, міського Т Ц К для притягнення правопорушника до адміністративної відповідальності. У разі відмови прослідувати до військкомату, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до Т Ц К на підставі Ст двісті шістдесят один і двісті шістдесят два Кодексу про адміністративні правопорушення. В Чернігівському обласному Т Ц К та С П зазначили, що під час проведення заходів оповіщення і перевірки військово-облікових документів працівники Т Ц К користуються приладами з автоматичною функцією фото та відеофіксації для попередження, виявлення або фіксування порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, фіксації дій представників Т Ц К. Там уточнили, що відеофіксація при оповіщенні та перевірці документів відбувається безперервно. Це можуть бути як бодікамери, так і відеореєстратор у руках працівника Т Ц К. Мобілізація в Україні. Новини. Темпи мобілізації, які прискорилися влітку після нового мобілізаційного закону, у вересні знову сповільнилися. Представниця парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська упевнена, що мобілізаційний план на цей рік виконати не вдасться. А двадцять другого листопада командир третьої штурмової бригади Андрій Білецький висловив думку, що проблема з нестачею людей на фронті не в діях Т Ц К, хоча, можливо, вони перегинають палку. Ключова проблема криється в недовірі.